У Нікополі триває процес децентралізації опалення. Поступово вводяться в експлуатацію модульні котельні, що забезпечуватимуть теплом заклади соціально-культурної сфери, дитячі садки та школи. Наразі тепло з'явилося в двадцяти п'яти дитячих садках, дев'ятнадцяти школах міста та в позашкільному закладі Нікопольський міський еколого-натуралістичний центр для дітей та учнівської молоді. Комунальний дошкільний навчальний заклад номер тридцять дев'ять «Перлинка» почав опалюватися від модульної котельні восьмого листопада. За словами вихователя-методиста дитячого садка Інни Агаркової, особливого холоду діти у групах не встигли відчути, бо будівля дошкільного закладу нова та має утеплені фасади.
Дети у нас не мерзли, потому что сад новый, сад утеплен. Э, Температура не опускалась ниже четырнадцати градусов, то есть было комфортно. В постели ложили грелки, бутылки, обогреватели по два в каждой группе в спальне. Мы очень рады, у нас появилось отопление. В саду очень комфортно, очень хорошо и тепло.
Крім того, за словами Інни Євгенівни, велике значення має і ставлення батьків до питань встановлення індивідуального опалення. Адже важливо розуміти, що завдяки таким змінам в подальші роки проблеми з подачею тепла у зимовий період не виникатимуть.
Родители у нас очень хорошие, понимают, видели стройку. То есть они понимали, что мы без тепла в любом случае мы не останемся.
Самі ж батьки дітлахів, котрі відвідують дитячий садок «Перлинка», з розумінням ставляться до цієї ситуації. Валерія розповіла, що працівники садочка підтримували температуру різними способами та переймалися здоров'ям маленьких відвідувачів.
Конечно, поддерживал, но я думаю, что это было э, с учетом заведующей, и родители постарались, то есть обогревательные приборы были применены. Температуру поддерживали дети, да. Группа работала, все было нормально. То есть дома детей э, без причины особо не держали. Очень рады, что оно уже подключено, что наша городская власть поз- позаботилась и что наши дети наконец-то будут в тепле.
Ну, якщо будемо говорити про те, що практично.
Директор школи номер чотири Віктор Скрипник розповів, що батьки їхніх учнів також з розумінням поставилися до переходу навчального закладу на індивідуальне опалення та зазначив, що попри всі складності, такі зміни на краще.
Практично ми вже закінчили. Залишилося завести все, як кажуть, тепло. До речі, ми уроки практично не скорочували, тому що школа має достатню кількість нагрівачів, навіть коли ми вчилися в жовтні, в нас нормальні умови були. Раз скарг не було, то значить батьки розуміють про те, що треба потерпіти і треба, як кажуть, дочекатися, що все буде гаразд.
Індивідуальне опалення встановлюють і в медичних закладах міста. Вже опалюється пологовий будинок, консультативно-діагностичне відділення пологового будинку, колишня жіноча консультація, міська лікарня номер один та номер чотири по проспекту Трубників п'ятдесят та інші. Всього двадцять об'єктів з тридцяти одного закладу охорони здоров'я. В тому числі в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер вісім по вулиці Запорізькій, тридцять один є власна котельня, яка забезпечить теплом всі приміщення закладу та комфортні умови для прийому пацієнтів і роботи лікарів. З двадцяти восьми об'єктів культури і спорту нашого міста опалення підключили вже в дев'ятнадцяти. Не менш актуальним залишається питання встановлення альтернативних джерел опалення і в квартирах нікопольців. Нагадуємо, що місцева влада виділяє матеріальну допомогу на встановлення індивідуального опалення для громадян, рівень доходу яких складає менш ніж тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Такі категорії населення отримують із місцевого бюджету матеріальну допомогу. Скористувалися цією можливістю вже чотири тисячі шістдесят шість мешканців Нікополя на загальну суму, яка виділена з бюджету міста, двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Слід зазначити, що комісія розглядає звернення в індивідуальному порядку, тож в окремих випадках рівень доходів може бути вище вказаного, якщо нікопольці перебувають в скрутному життєвому становищі. Всього витяги для встановлення у квартирі автономного опалення отримали вже п'ять тисяч двадцять сім громадян.
В понеділок, сьомого листопада, в приміщенні Нікопольської міської ради відбувся щомісячний прийом жителів міським головою Андрієм Фісаком. На зустріч з мером прийшли нікопольці з різними питаннями, однак здебільшого громадяни переймаються благоустроєм прибудинкових територій, капітальними ремонтами покрівель та доріг, а також оформленням субсидій та грошової допомоги на встановлення альтернативних джерел опалення у своїх помешканнях. Андрій Фісак уважно вислухав кожного громадянина та за результатами прийому надав доручення керівникам відповідних напрямків.
десятого листопада в конференц-залі Нікопольського факультету Національного університету Одеська юридична академія пройшла науково-практична конференція, присвячена сорокаріччю створення Української гельсінської спілки. Мета цієї конференції – відзначити важливість підписання Гельсінських угод для розвитку демократичної правової держави. Від імені міського голови Андрія Фісака перед студентами та педагогами виступив його заступник Юрій Сокол. Він привітав усіх присутніх з цією знаменною датою та висловив надію на те, що молоде покоління буде спроможне захищати та відстоювати демократичні права і свободи України та українців. За словами декана Нікопольського факультету Національного університету Одеська юридична академія Геннадія Каплана, знаковою подією є й те, що Нікополь – перше місто в Дніпропетровській області, яке відзначає дату підписання Гельсінських угод.
Наш город, это инициатива нашей мэрии, я даю должное в этом и депутатскому корпусу, первыми в нашем регионе Отмечается событие. Даже в Днепропетровске, она, насколько я проинформирован, идет после нас.
Після конференції відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій. В Нікополі продовжуються роботи з благоустрою міста. Наразі триває ремонт дороги державного значення по вулиці Героїв Чорнобиля, який виконується за обласні кошти. Також проводяться роботи з капітального ремонту частини дорожнього полотна по вулиці Херсонській. За кошти місцевого бюджету протягом останніх двох тижнів закінчено ремонт внутрішньоквартальних доріг за адресами: проспект Трубників вісім, вулиця Каштанова п'ятдесят три та п'ятдесят п'ять, вулиця Гагаріна п'ятдесят вісім, вулиця Першотравнева сімнадцять А, вулиця Дружби два і чотири, Некрасова тридцять один Б та тридцять п'ять, вулиця Електрометалургів тридцять шість, тридцять чотири, сорок чотири, двісті вісімнадцять та по вулиці Героїв Чорнобиля п'ять і вісімдесят Б. У приватному секторі відремонтували вулицю Веселу, колишню Ленінградську, перевулок Кручений, вулицю Козака Гонти від Лапинської до Сагайдачного, Канську, Хлястикова, Тінисту, колишню Ілліча та інші. Також в Нікополі ремонтують покрівлі і багатоквартирні будинки комунальної власності та О С Б Б. Так, капітальний ремонт будинків проводять зараз за адресами Миронова, двадцять три та Трубченка, сім. Вказані житлові будівлі не ремонтувались десятиліттями, тож їх жителі всіляко допомагають у проведенні ремонтних робіт підрядникам та висловлюють щиру вдячність місцевій владі, яка вперше за довгі роки звернула увагу на стан їхнього житла та виділила кошти для капітального ремонту.
Большое спасибо нашему мэру, потому что жильцы дома уже, лично я бегаю в горисполком уже двадцать лет. У меня уже собралось около ста листов заявлений и отписок мэров, первых замов, начальников Ж К Х. Андрей Петрович очень серьезно к этому отнесся. Единственный мэр, который отнесся к нашему, к нашему разбитому дому. Вы сами видите, какой дом. С положительной точки вопроса.
Традиційно дев'ятого листопада своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. З цієї нагоди у Нікопольському палаці урочистих подій вітали артистів, співаків, танцюристів, представників творчих колективів та гуртків. Під час урочистого заходу в залі зібрались талановиті люди, які завжди несуть радість у маси, дарують глядачам захоплення, зігрівають наше життя своєю творчістю. Від імені очільника міста Андрія Фісака всіх працівників культури привітала його заступник Ольга Коник. Вона зазначила, що розвиток культури має велике значення для Нікополя та нагородила подяками міського голови ветеранів, досвідчених артистів сцени та молодих спеціалістів, чия невтомна праця щоденно робить вагомий внесок у розвиток культурної галузі нашого міста.
Знаете, у вас насколько широкая душа, Такая необъятная, вот, наверное, как наше небо. И вы все самое главное, самое хорошее хотите отдать нашим никопольчанам, нашим днепропетровчанам, нашей Украине. И вам за это огромное спасибо.
За словами начальника відділу з питань культури та туризму Лариси Білоцерковської, сміливі ініціативи, креативний підхід до організації та проведення свят в місті, щирі серця – це саме той міцний фундамент, завдяки якому формується позитивний імідж Нікополя.
Вы стоите на передовой фронта города, чтобы город жил, процветал, и мы передали его последующим поколениям. Чтобы наши с вами дети, наши драгоценные внуки, они не покидали землю своих отцов и прадедов.
Закінчився урочистий вечір святковим концертом, а також короткометражним гумористичним фільмом про життя та роботу працівників культури.
До Нікополя знову завітав народний артист України, львівський письменник Сергій Кустов. Цього разу він привіз із собою тисячу екземплярів книги «Козаки з полом», ілюстрації до якої робили нікопольські школярі. Презентація цієї книги пройшла вже в Гадячі, Києві, Львові та Нікополі. десятого листопада в приміщенні Центральної бібліотеки Сергій Кустов урочисто вручив перші примірники своїх легенд-оповідок юним ілюстраторам, а також передав книжки до шкільних та міських бібліотек. Варто зазначити, що книгу надруковано за рахунок бюджетних коштів та під патронатом міського голови Андрія Фісака. Дивись на мене, як на рівного. Таку назву має щорічна спартакіада Нікопольської міської громадської спортивно-оздоровчої організації інвалідів «Аква», яка стартувала шостого листопада. Цей захід традиційно присвячений Міжнародному дню інвалідів, котрий відзначається третього грудня. Урочисте відкриття спартакіади відбулось у міському спортивному залі «Спартак». Привітати спортсменів з початком змагань прийшло чимало гостей. Заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник висловила щире захоплення людьми, які попри обмежені можливості ведуть повноцінний спосіб життя та займаються спортом. Як розказав керівник спортивно-оздоровчого клубу інвалідів «Аква» Антон Сіров, мета цієї спартакіади – популяризація здорового способу життя, а також адаптація та соціальна реабілітація людей з обмеженими можливостями шляхом занять спортом та фізичною культурою. Цього року учасники будуть змагатися в таких видах спорту, як слалом на інвалідному візку, стрибки з місця у довжину, крокет, стрітбол, а також більярд, боулінг, шахи, шашки та боча. Переможці та призери спартакіади визначаться після проведення усіх змагань на святковому концерті.